Привіт, з вами Лисий з Канади. Зараз ми поїдемо на справжнє канадське родео. Це місто Беналто. Це трошечки вправіше від Редіра, якщо їхати зі сторони Едмонтона. Покажемо все-все-все, що там відбувалося. Розкажемо також про ціни, так що приєднуйтесь, думаю, буде досить-досить цікаво. Погнали! Що стосується відстані, знову ж таки, від нашого місця проживання, а живемо ми в районі Тервілігер, до безпосередньо там, де відбувалося ранчо, нам їхати було десь приблизно 175 кілометрів. Що це по часу? По часу це півтори годинки. Не багато, не мало, але в принципі це на те, що ви маєте реально розраховувати. Звичайних сіл, так як ми звикли, ми взагалі по дорозі не бачили, все безкрайні поля, і там дуже багато фермерів. І на їхніх полях, там, де ростуть пшениці або інші якісь культури, дуже часто побачите отакі помпові вишки, які качають нафту. Там не побачите жодного забруднення якогось незвичного там токсичного запаху чи розливи п'ятин, як ми могли бачити. Не будемо казати, якого сусіда, як це все відбувається. Тобто в Канаді до екології відносяться досить-досить бережно. От ви під'їжджаємо до парковки, можете подивитися, якого вона розміру. При в'їзді обов'язково стоїть security, який чекає, коли попередні машини проїдуть, стануть на свої паркомісця. На всіх поворотах наліво, направо так само стоять люди security, які допомагають вам запаркуватися. Показують, де є вільні безкоштовні абсолютно місця. Що стосується ціни квитка, діти до 6 років це безкоштовно, від 7 до 15 ціна трошечки більше 10 доларів там з центами. Для людей пенсійного віку, в них це називається, бачите, сеньори, це 65 років плюс, ціна трошки більше 15, і для звичайних людей <laughs> іншого віку це 20 доларів з центами. Знову ж таки, це ціна без такса, десь приблизно ще долара, то навіть півтора добавте, і ви будете бачити кінцеву ціну за вхід на родео. Так, це ви тільки що бачили касу, а от подивіться, як виглядають мобільні банкомати в Канаді. От такий фургончик, приїхало два банкомати. Зараз їх встановлять, вони будуть працювати. Якось так, якось так. Щоб випити алкогольні напої, треба мати тікети, а тікети продаються отут на касі. Давайте подивимося по ціні квиточків. Ну, для прикладу, що я пив, коштує два тікета, два тікета, це 90 баксів. Так, зараз будемо пити ковбойські напої. От такі от тікети. І от така от стоечка. Зараз покажу, що з цього вийде.
Two from you, two from you.
There's three. I just need one.
Three, just need one from him. Thank you very much, gentlemen. Have yourself a
Welcome to Championship Sunday here at the 105th Annual Benalto Stampede.
The top, come on, Austin! Folks, put your hands together for the rookie, Austin Broderson. Jones, all four legs of the steer the same way. Wait a minute.
Зараз об'явили невеличку перерву, вона всього-навсього 15 хвилин. Люди можуть сходити от в такі біотуалети. Звичайно, поїсти різних там снеків, картоплі фрі, гамбургерів і решту, решту, решту. Зараз підуть купляти морозиво. Ну, багато там дорослих за моєю спиною, там, де я був, попередньо ми бачили, п'ють алкогольні коктейлі, ну і розслабляються. А так от тут весь виглядає антураж. От ви можете подивитися. Дуже багато трейлерів, дуже багато людей, багато траків, багато коней, багато бичків і багато крутих позитивних емоцій.
Around 1,500 to haul the barrels in and out. Good turns on 1 and 2. This black horse wants to run. Benalto, you know what to do. Storming from Versatile Energy, come on. Look at this. Jason Charters in the barrel. Whoa. Corey yesterday.
Отже, давайте підведемо підсумок нашої поїздки. Ну, якщо так дуже коротенько, нам дуже-дуже сподобалось, багато емоцій. Звичайно, що після завершення ми поїхали в ресторан, і це все діло закріпили ще дуже смачною вечерею на грилю. Але зараз трошки не про це. Якщо ви дивитесь це відео і вам так само би хотілося відвідати, на жаль, в цьому році у вас це не вийде, тому що відбувається раз в рік і відбувається всього-навсього 3 дні. Є щось подібне ще в Калгарі, але знову ж таки, наскільки я чув від людей місцевих, що Беналто це все ж таки більше таке професійне, а не, скажімо, попсове міроприємство. Але якщо вам хочеться ще кудись піти подивитися, моя порада, це ви можете зробити цілодобово, ще таких два музеї. Перший музей – це ретро-автомобілів, він називається Yesterday Автогалерея.
Адресу і фотки ви зараз цього всього дійства бачите. Дуже-дуже гарна місцина. Видно, що власник цього музею — це чесно людина, підходить з любов'ю, любить ці машини, вкладає в них і серце, і душу, і немаленькі кошти. Однозначно підіть подивіться, якщо у вас тема автомобілів, особливо ретро-автомобілів, досить цікава. Ну і друге, якщо у вас подобається авіаційна тематика, можете піти в музей авіації, він знаходиться в місті Едмонтоні. Так само будете бачити фотографію, адресу. Це можна робити майже всі дні, за виключенням вихідних. І так само отримати емоції, знову ж таки, при умові, що це ваша любима тема. Ну а у мене на сьогодні все. Всім величезне дякую, хто дивиться, хто лайкає, і не забувайте, що в мене є можливість стати спонсором. Ставайте, і будемо з вами, скажімо так, більш-більш ближче. Па-па, і до наступного відео.